Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою спільноти землеробів та скотарів на українських землях. Землеробство та скотарство з'являються в період неоліту. Люди навчилися вирощувати різні рослинні культури, одомашнити та розводити тварин. В цей час з'являється і ремесло, дрібне виробництво своїми руками. На території України перші осередки землеробства теж з'являються в добу неоліту. Це Бугодністровська, лінійно-стрічкова та Дніпродонецька археологічні культури. В добу мідно-кам'яного віку енеоліту, а це 4-3 тисячоліття до нашої ери, вже існувала певна спеціалізація. Лісостепова зона орієнтувалася здебільшого на землеробстві, а степова – на скотарстві. Мова далі піде про дві археологічні культури доби енеоліту – трипільську та середньостогівську. Трипільську культуру відкрив ще наприкінці 19 століття Вікентій Хвойка біля села Трипілля, що на Київщині. Головним заняттям трипільців було землеробство. Про це свідчать знайдені під час розкопок знаряддя праці – рала, мотики, серпи, зернотертки. Вирощували трипільці пшеницю, ячмінь, просо та інші культури. Скотарство відігравало допоміжну роль, так як і рибальство та мисливство. Трипільці були вправними гончарями. Без застосування гончарного кругу вони виготовляли міцні орнаментовані керамічні вироби. Трипільську культуру ще часто називають культурою мальованої кераміки. У трипільців було кілька культів – сонця, богині матері, бика, про що свідчать археологічні знахідки. Трипільці будували досить великі поселення, їх називають протомістами. Прикладами є Майданецьке та Тальянки на Черкащині. Всі вулиці будувалися навколо центрального майдану, який виконував ритуально-символічну функцію. У 1920-х роках під час археологічної експедиції на одній із трьох скель стогів у руслі Дніпра виявили поселення доби енеоліту, його назвали Середній Стіг. Носії цієї культури жили переважно в степу та займалися скотарством, розводили коней, овець, кіз та корів. Землеробство, рибальство, ремесло відігравало лише допоміжну роль. Середньостогівці ховали померлих у земляних насипах, курганах та встановлювали кам'яні знаки на могилах.